І так, короче, всім привіт. Оцей муравей. Повністю вже я доробив. І от такий в мене, в принципі, получився. Зараз я заведу і покажу, що він заводиться. Вот зажигание світиться, поворот левый, поворот правий, кстати, тут блимає, там блимає, глазок, получается, тоже блимає. Вот виключаю, включаю світло. Це зараз, получается, положення габарита. Вот, подсветка є. Сзади тоже. Включаю світло і включаю, получается, дальнє. Глазок світиться. Світло є. Ближнє. Глазок не світиться. От якось так. І сигнал. Сигнал працює. Стартер теж працює. І заводиться. А по остальному вот так воно. Рідний фільтр тут стоїть. Кріплення вот так, наче все нормально, все тут зроблено. Наче вібрації ніякої толку немає, наче все нормально. А то в мене типу експериментальний бачок був. Перевіряв, що до чого, як їде всередині. Там виходить проводка і буде стояти там акумулятор. Сидіння я обшив от таким матеріалом, виходить. Доволі таки м'ягеньке, прикольно. Тільки, звісно, дощ буде йти на нього, то буде промокати. Акумулятор це проводив сюди експериментально, так сказати. Там буде стояти всередині другий акумулятор. Тут лахміття, це таке. А візуально все покрасено, все нормально. Мотор тут перебраний, все тут нормально, все, що треба було, помінялося. Ззаді отака груба пластина стоїть. Цепочок скорочений, взятий від якоїсь там дельти альфи.
Ну, візуально, кажуть, це все нормально. В принципі, який він був, який він став, то, як кажуть, золото проти того, що було. Передні тормоза є, задні тормоза є. Колеса тут лисуваті, але, в принципі, ще їздити будуть. Ну, які є, такі є. Поворот тут стоїть один від Дельти чи від Альфи. Стопи тут стоять типа рідні, типа від Дніпр 11 Іж. Ну, якось так. Саме головне працює, стопи, габарити, все так, як положено. Редуктор підкрасеним чорним цветом, тільки перед тим я, понятне діло, вишурувався від мазути, від цієї всієї ржі. Коротше, візуально, кажется, все нормально. А так, то прицеп покрашений такою, типа, сіруватою краскою, типа, як кажуть некоторі люди, болотяною. Вихлопна тут стоїть, виходить, рідня. Редуктор переключається, задній, зад, вперед, все хорошо їде, все тут так, як положено. Знизу, виходить, якщо буде видно. Ой, не видно, видно. Короче, як це показати? От так виходить, ага. Вот там стоїть зв'язочка від мурав'я. Приварено, все там нормально зроблено. Тут ще кришка обдува поставиться і все буде нормально. Так що якось так, отакий получився муравей. Ну, ця кнопочка тільки не робить. Там всередині кирдик. А я зробив так, що її не треба. Стоп двигатель, кстати, вот тут. Бо сьогодні пробував заводити, а він не заводиться, а було доверху включено. Стартер, виходить, тут працює так, як положено. Ну, коротше, якось так. Отакий получився муравей. Так що якось так. Всім спасибо за просмотр. Всім пока.